На машині без номерних знаків дев'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року нелегал Очко міняє колеса. Свідок тому єсть партія «Удар». Агітатор із партії «Удар». Нелегал ремонтує автівку без номерних знаків. Свідки ціла купа. Без номерних знаків автівка, а це автівка нелегала. У жилому масиві хамять. Плішок непричомний. Плешик агент на машині без номерних знаків розкатується. Роздавач агітлітератури із партії «Удар» свідок, що десятого вересня дві тисячі дванадцятого року Лазоренко Соска із ес бе ушні районної бортував машину на закритому, на думку прокурора податкової пожежників санстанції, незаконному ес те о. А він бортує, наче щось не в порядку із соскою. Для всіх закритий, а для нього відкритий і працює. Це тачають диски соски начальнику районної ес бе ушні. Свідок, що тут був начальник районної ес бе ушні, депутат діючої міської ради Переяслава-Хмельницької Толочин. Він свідок, він не збреше, що він бачив цю автівку на незаконній ес те о десятого вересня дві тисячі дванадцятого року. сім три три три. Автівка соски.